Вітаю, панове. ПК запускається лише після відключення від мережі. Комп'ютер не включається та інші причини і способи їх усунення. Так, це у нас роз'єм, який включається з блоку живлення до системного блока, кнопка, яка в нас включає-виключає блок живлення. Про всяк випадок зазначу, що тут розглядається лише той випадок, якщо після натискання кнопки живлення на екрані не виникає взагалі ніяких повідомлень від комп'ютера, тобто ви бачите чорний екран без попередніх написів материнської плати або ж повідомляють про те, що немає сигналу. Якщо ж ви бачите повідомлення про те, що сталася якась помилка, то це вже не відключається, це не завантажується операційна система або сталися якісь збої в BIOS або UEFI. Чому не включається комп'ютер? Перший крок на шляху до з'ясування причини. Хтось може сказати, що пропоноване нижче зайве, але особистий досвід говорить про зворотне. Якщо ваш ноутбук або комп'ютер не включається, перевірте підключення кабелів, не тільки вилка, встромлена в розетку, але й коннектор, підключений до системного блоку. Працездатність самої розетки та інше, що має відношення до сполучних кабелів, важлива працездатність самого кабелю. Також на більшості блоків живлення додатковий перемикач включено-виключено. Зазвичай вийти її можна ззаду системного блоку. Перевірити, щоб він був у положенні включено, важливо не переплутати його з перемикачем 127 на 220 вольт. Зазвичай червоний доступний для простого перемикача пальця. Дивіться фото нижче. Ось такий перемикач. А ось 220, ось це включено-виключено, а це 220 на 127. Якщо задовго до появи проблеми ви чистили комп'ютер від пилу або встановленого обладнання, а комп'ютер не включається зовсім, тобто немає ні шуму вентилятора, ні світла індикаторів живлення. Перевірте підключення блоку живлення до конекторів. На материнській платі, тільки буква N одна. А також підключення конекторів передніх панелей системного блоку. Якщо при включенні комп'ютер шумить, але монітор не включається. Один з найпоширеніших випадків, деякі помилково вважають, що якщо комп'ютер гуде, коли працюють світлодіоди, лампочки на системному блоці і клавіатура миші світяться, то проблема не в ПК, а просто не підключається монітор комп'ютера. Насправді найчастіше це говорить про проблеми з блоком живлення комп'ютера, з оперативною пам'яттю або материнською платою. От так. У загальному випадку Для звичайного користувача, у якого немає під рукою додаткових блоків живлення, материнських плат, плат оперативної пам'яті вольтметрів, можна спробувати виконати наступні дії для діагностики причин такої поведінки. Перед описаними діями вимикайте комп'ютер з розетки, а для повного знеструмлення натисніть і потримайте кнопку живлення декілька секунд. Витягнувши планки оперативної пам'яті, так, протерти їх контакти м'яким гумовим ластиком, поставити на місце, причому краще робити це по одній платі, перевіряючи включення на кожній з них. Це плата пам'яті. Оце ок, а оце не ок, бачите як? Затемно. При наявності окремого виходу на монітор на материнській платі інтегрований відеочіп. Спробуйте підключити і вийняти дискретну відеокарту, а монітор підключити до інтегрованої. Якщо після цього комп'ютер включився, спробуйте протерти контакти окремої відеокарти і встановити на місце. Якщо в цьому випадку комп'ютер знову не включається, при цьому не пишіть, можливо, справа в блоці живлення. За наявності дискретної відеокарти він перестав справлятися, а може і в самій відеокарті. Спробуйте також на вимкненому комп'ютері вийняти батарейку з материнської плати і встановити на місце. А якщо до появи проблеми ви стикалися з тим, що на комп'ютер скидається час, то й зовсім замінити її. Зверніть увагу, чи немає на материнській платі роздутих конденсатів, які можуть виглядати як на зображенні нижче. Якщо є, можливо, прийшла пора ремонту або заміни МПІ. Вздуті, да? Ось вони двоє вздутих, того, що вони красного цвіта, а тут не вздуті, да. Не обов'язково красного цвіта. Підводячи підсумок, якщо комп'ютер включається, вентилятор працює, але немає зображення, значить це справа не в моніторі, навіть не відеокарти, топ-2, причина оперативна пам'ять і блок живлення. Комп'ютер включається і відразу вимикається. Якщо відразу після включення комп'ютер вимикається без будь-яких писків, особливо якщо незадовго перед цим вже включався, не з першого разу, то причина, швидше за все, в блоці живлення або материнській плати, зверніть увагу на пункти 2 і 4 списку. Але іноді це може говорити про несправності іншого обладнання, наприклад, відеокарти, знову ж таки, зверніть увагу на пункт 2. Проблеми з охолодженням процесу, особливо якщо іноді комп'ютер починає завантажуватися, а з другої або третьої спроби вони вмикаються відразу після включення, а незадовго до цього ви не дуже вміло міняли термопасту або чистили комп'ютер від пилу. Інші варіанти факторів поломки. Існує також безліч малоймовірних, але все зустрічаючихся на практиці варіантів. Серед них доводиться стикатися з такими. Комп'ютер включається тільки при наявності дискретної відеокарти, тому що внутрішня вийшла з ладу. Комп'ютер включається тільки якщо вимкнути підключений до нього принтер або сканер, або інші USB-пристрої, особливо якщо вони з'явилися у вас недавно. Комп'ютер не включається при підключенні несправної клавіатури або миші.
Так, ну це реклама, ми її удаляємо. І поїхали далі. Комп'ютер не вмикається, усунення несправності живлення. Якщо ваш комп'ютер не вмикається або не показує жодної активності після натискання кнопки живлення, цей посібник пропонує покрокові інструкції щодо виявлення та виправлення поширених проблем із відсутністю живлення на вашому ноутбуці або настільному комп'ютері. Розуміння поширених проблем з живленням. Перш ніж ми почнемо усунення несправності, давайте розберемося з поширеним симптомом та причиною відсутності живлення. Немає живлення, комп'ютер не вмикається і немає жодних ознак активності. Кнопка живлення або інші світлодіоди на комп'ютері не світяться. Періодичне живлення, комп'ютер несподівано вимикається або часто перезавантажує. Проблеми з індикатором живлення. Світлодіодний індикатор живлення або інші світлодіоди не засвічуються під час спроби ввімкнути комп'ютер, немає жодних ознак активності. Проблеми з кнопкою живлення. Комп'ютер не вмикається після натискання кнопки живлення, кнопка живлення не реагує або застрягає. Проблеми з акумулятором. Акумулятор не заряджається, швидко розряджається або акумулятор не розпізнається. Перш ніж почати, важко визнати, чи є у ваш комп'ютер проблеми з живленням, пост, завантаженням або дисплеєм, коли ви його ввімкнули. Ми можемо допомогти вам з'ясувати це. Щойно ви дізнаєтесь точну причину проблем, перейдіть за посиланням, щоб отримати докази інструкції з усунення несправності. Немає живлення. Ваш комп'ютер взагалі не вмикається, нема світла, вентиляторів, звуку, кнопка живлення не реагує, світлодіод кнопки живлення не вмикається. Це означає, що виникла проблема живлення. Виконайте кроки з усунення несправності, наведені в цій статті. Нема посту. Комп'ютер вмикається, але на екрані нічого не відображається. Клавіша Caps Lock не світиться при натисканні. Чуєте звукові сигнали або бачите миготливі індикатори. Комп'ютер завис на логотипі. Це означає проблеми з POST. Перегляньте наш посібник з усунення несправності, якщо ваш комп'ютер не завершив пост або завантаження. Нема завантаження. Ваш комп'ютер проходить пост, але операційна система не завантажує. Ви бачите повідомлення про помилку, наприклад, завантажувальний пристрій не знайдено, або порожній екран і миготливий курсором. Чи відображається екран входу до Windows, але ви не можете увійти, або ви бачите повідомлення про помилку. Скористайтеся нашим посібником з усунення несправності, якщо ваш комп'ютер не може завантажити Windows. Немає відео, ваш комп'ютер працює, вентилятор обертається, світлодіоди стан горять, але на моніторі нічого не світиться, екран порожній. Скористайтеся посібником для усунення несправності дисплея, щоб вирішити поширені проблеми з дисплеєм або відео. Виконання основних перевірок. Перевірте кнопку живлення, міцно натисніть кнопку живлення, іноді нещільне з'єднання може перешкодити увімкненню комп'ютера. Якщо кнопка живлення застрягла, перегляньте розділ FAO1. Кабель живлення або адаптер. Переконайтеся, що кабель живлення настільного комп'ютера або адаптер змінного струму ноутбуку надійно підключений як до комп'ютера, так і до розетки. Відключення зовнішніх пристроїв, від'єднайте всі периферійні пристрої, принтер, зовнішній накопичувач тощо від комп'ютера, іноді несправні пристрої перешкоджають увімкненню комп'ютера.
Перевірка світлодіодів живлення. Перевірте світлодіоди зазвичай на кнопці живлення адаптері змінного струму, індикатори активного жорсткого диска або індикатори стану батареї. Якщо світлодіоди не світяться, живлення не надходить до комп'ютера, виконайте кроки з усунення несправності, описані в цьому посібнику. Якщо світлодіоди світяться, перевірте наявність будь-якої активності. Перевірте будь-яку активність. Зверніть увагу на звуковий сигнал світлодіоди, що блимають певним чином. Якщо на комп'ютері чути звук вентилятора, якщо ви помітили, що світлодіоди горять, але екран порожній, завис на екрані з логотипом або немає реакції на натиснення будь-яких клавіш на клавіатурі, комп'ютер отримає живлення, але не запускає. Давайте діагностувати та усунемо проблеми із запуском або відсутністю способу на вашому комп'ютері. Усунення несправності ноутбука, який не вмикається. Маєте проблеми з живленням ноутбука. Давайте спробуємо виконати кілька кроків для перевірки проблеми з живленням. Перший крок. Перевірка джерела живлення. Перевірте розетку, переконайтеся, що розетка працює, перевіривши її за допомогою іншого робочого пристрою, такого як монітор, лампа тощо. Перевірте подовжувач під час використання подовжувача або мережу фільтра. Переконайтеся, що він увімкнений та працює належним чином, якщо можливо, обійдіть подовжувач, щоб перевірити, чи несправний він. Адаптер змінного струму кабель. Да? Візуальний огляд. Перевірте наявність будь-яких фізичних пошкоджень або зносу на адаптері живлення, на кабелі або порту живлення на ноутбуці. Якщо ви помітили будь-які пошкодження, негайно припиніть використання пристрою та зверніться до служби технічної підтримки, щоб дізнатися про варіанти ремонту. Перевірка підключення. Переконати, що адаптер або зарядний пристрій надійно підключений до ноутбука та джерела живлення. Використовуйте інший адаптер. Завжди використовуйте адаптер чи зарядний пристрій, наданий з вашим ноутбуком. Якщо є, перевірте його за допомогою справного адаптера, щоб перевірити, чи справний він. Тестування без акумулятора. Вийміть акумулятор. Якщо ж ноутбук має змінний акумулятор, вийміть його та спробуйте вімкнути ноутбук, використовуючи лише адаптер змінного струму або зарядний пристрій. Крок 4. Скидання налаштувань годинника реального часу. Скидання налаштувань годинника реального часу RTS RTC відновлює заводські налаштування BIOS та скидає дату і час. Процес скидання може перезавантажувати ноутбук кілька разів залежно від його налаштувань. Примітка. Скидання налаштувань годинник реального часу RTC доступно ще для деяких ноутбуків Lenovo, Lincoln, Legion, Press, Feco і XPS. Від'єднайте пристрій, від'єднайте всі зовнішні пристрої. Підключіть адаптер змінного струму, підключіть адаптер змінного струму або зарядний пристрій до ноутбука. Утримайте кнопку живлення. Натисніть утримайте кнопку живлення протягом 30-35 секунд, доки світлодіодний індикатор живлення не блимне тричі, щоб розрядити залишковий заряд. Відпустіть кнопку живлення, відпустіть кнопку живлення, щоб завершити скидання годинника реального часу. Примітка. Якщо живлення перерветься або кнопка живлення утримається менше 25 секунд або довше 40 секунд, процес скидання перерветься. Спробуйте скинути годинник реального часу ще раз. Ти бачиш? Підключіть знову, та перевірте підключення адаптера знову та спробуйте вімкнути ноутбук. Усунення несправного настільного комп'ютера, який не вмикається. Дотримуйтеся цієї послідовності.
Усунення несправності описано нижче, щоб систематично вирішити проблеми з живленням вашого робочого столу. Перший крок. Перевірка кнопки живлення та кабелів. Візуальний огляд, перевірте кнопку живлення на наявність фізичних пошкоджень або проблеми із заїданням. Підключення кабелів. Переконайтеся, що кабель живлення надійно підключений до блоку живлення. Переконайтеся, що всі внутрішні кабелі живлення правильно підключені до материнської плати та компонентів. Заміна кабелю живлення. Спробуйте поміняти кабель живлення з кабелем живлення монітора. Несправний кабель живлення може спричинити проблеми з живленням. Тестування з іншою розеткою. Заміна розетки. Підключіть робочий стіл до іншої розетки, щоб визначити несправну розетку. Перевірте подовжувач. Під час використання подовжувача або мережевого фільтра переконайтеся, що він увімкнений та працює належним чином. Якщо можливо, обійдіть подовжувач, щоб перевірити, чи несправний він. Крок 3. Перевірка блоку живлення. Від'єднайте кабель живлення, від'єднайте кабель живлення від блоку живлення. Утримайте кнопку живлення, натисніть «Утримайте кнопку живлення» протягом 15, щоб розрядити залишковий заряд. Перевірка блока живлення. На деяких настільних комп'ютерах на блоці живлення є вбудована кнопка самотестування BIST. Знову підключіть кабель живлення, натисніть цю кнопку, щоб перевірити, чи світиться світлодіод. Реакція світлодіода. Якщо світлодіод вмикається, блок живлення працює належним чином. Перейдіть до наступного кроку. Світлодіод не реагує. Якщо світлодіод не вмикається, не світить, про несправність блоку живлення зверніться до технічної підтримки, щоб дізнатися про варіанти ремонту, доступні у вашому регіоні, залежно від стану гарантії вашого пристрою. Скидання налаштувань годинника реального часу РСТ. РТС. РТС. Отут воно, да? Скидає налаштування годинника реального часу RTC. Відновлює заводські налаштування BIOS та скидає дату, час. Процес скидання може перезавантажити робочий стіл кілька разів залежно від конфігурації. Примітка. Скидання годинника реального часу RTC доступно лише для підтримки настільних комп'ютерів. Перелік є. Від'єднайте пристрій, від'єднайте всі зовнішні пристрої та переконайтеся, що робочий стіл вимкнено. Утримайте кнопку живлення, натисніть утримайте кнопку живлення протягом 30-35 секунд. Відпустіть кнопку живлення, відпустіть кнопку живлення, щоб завершити скидання годинника реального часу. Примітка. Якщо живлення перерветься, а блок живлення утримається 20-45, процес скидання перерветься. Спробуйте скинути годинник реального часу ще раз. Підключіть знову та перевірте підключення кабель живлення, знову та спробуйте вімкнути робочий стіл. Дякую за увагу.